Оце так щука! Це, друзі, просто не можна остановити її. Ой, гарна, гарна. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека і я на риболовлі. Сьогодні такий приморозок прям, мінус один, ну вже трохи тепліше, і це означає, що? Вірно, ми сьогодні вийшли на хижака. На цій водоймі я хижака спінінгами не ловив, але він тут є. Дядя Серега на живця ловить щуку. Тому я спорядив два спінінга. Тут глибина метр, півтора максимум. Тому один лайтик в мене до п'яти грам і один під воблера спорядив. Тут у мене флюрокарбон, а тут я поставив скрутку, тому що попробую великими воблерами покидати, щоб не перекусило. Тому хватить розмовляти, погнали шукати хижака. Рукавички я свої тепленькі забув, тому взяв отакі з-під картохи, освободив собі робочий палець, тому що в руки дуже, дуже холодно. Так, розпочну я, мабуть, все-таки з воблера. Дуже мілко. Воблер постійно цепляє дно. Да, дивіться, гребе. Гребе просто муляку. Ай, є, є. Є, друзі, є. Є, друзі, нарешті. Гарна щучка, хочу вам сказати. Є, друзі. Ай, клас просто. Це просто нереальний кайф. На такій глибині був один ще ударчик такий мощний. І вона не засіклась. Тут глибина, щоб ви розуміли, мабуть, сантиметрів тридцять-сорок. Я поставив Джигріг. Непогана щучка, хочу вам сказати. Ще. Зараз ви побачите, яка, яка в мене оснастка. Блін, гарна щука, я вам хочу сказати, друзі. А на лайт це вообще просто сама хоче на берег іти, да? Іди сюди, подружка. Ага. То гарна вообще щука, я вам хочу сказати. Дивіться, друзі, ого, то це вообще крутяк. Віддай приманку. Віддай приманку, дай я, дай я хлопцям покажу, на що я тебе вмовив. Ну дай. Зажала, зажала і тримає. Є. А, засіклась добре. Так, на що взяла, друзі? Дивіться, в мене джигріг стоїть. Грузок нуль шість грама. І отакий от гачок Crazy Fish. І двійник. Дуже, дуже, дуже медленно вів її з такими підкидиками. І один удар не реалізував, а другий удар. Отака красуня взяла. Подивіться, яка. Клас, просто, просто вогонь. Тихо, тихо. Ну, я думаю, десь півтора, півтора в ній є. Гарна щука. Клас. Так, давайте швиденько закидаємо і пробуємо ще, ще піймати. Так, друзі, ключик ми підібрали, тому не будемо експериментувати, а просто шукаємо. Просто шукаємо активно. Ось така проводка. Я легенько два рази піднімаю спінінгом і роблю невеличку паузу, щоб приманка вверх-вниз коливалась. Да, друзі, на такій водоймі мілкій піймати таку щучку це, це просто нереальне відчуття.
Глибина капець, я вузлик поводка бачу. Сонечко вже припікає, морозець спадає. Треба тихенько підходити, бо дуже мілко, вона сразу же тікає. Давай, рідненька, давай. Так, друзі, зараз хочу спробувати джеркбейти. У мене ось два є таких китайські, є отакий от і є отакий от. Спробуй, ними можна далі закинути. Може, щучка трішки стоїть далі. Так, він такий плаваючий. Давайте спробуємо. Я їх ще розловити не міг. Ах, тільки що вихід був. Що ви побачили? Ні, я думаю, він тільки лякає щуку. Що він? Тому переходимо на силікон. Ай-яй-яй, опять удар, та що ж таке, блін? Боїться, не знаю чого, воно боїться. Я тільки ударила і пішла сразу. Тут, сказав би, геляка якась, але тут не збрехати, тому що видно. Ось я трохи, трохи пробувала стягнути, поставив китеч. Такий же самий монтаж. Що ж робити, а? Ну ще медленніше не, не виходить. Оце так щука!
Уперлася і йде, йде в бревно. Давай розвертайся, подружка. Ой-ой-ой. Ну це вообще мамонт. Це вообще мамонт. Ай-яй-яй-яй-яй. Це, друзі, просто не можна остановити її. Просто пре. Просто пре. Блін, ну ця вже, наверное, вообще мощна. Так, трохи стомилася. А-а. Давай, подружка, давай. <laughs> Ви подивіться, друзі, на її розмір. <laughs> Оце, друзі, вже я не знаю, то, наверное, біля трьох уже. Тут, мабуть, біля трьох уже. Дивіться, яка, яка красуня. Так, ось взяла. Молодець, взяла так акуратненько. Флюр трошки повредила. У мене флюр тут стоїть нуль двадцять вісім, зовсім тоненький. Але кайф. Приманка в пащі просто. Таке місце заліз. Звісно, корчі, але спробуємо. Є! Є! От так от, друзі. Я вже хотів збиратися. Є. Тільки як її буду брати. Ой, гарна, гарна. Гарна, друзі. Гарна щучка.
Ах, яку свічку дала. Так, іди сюди, мала. Іди сюди. Ай, хорошо схопила. Хорошо схопила. Не дається. Поки що. Да, без підсаки, звісно, важко брати. Іди сюди, мала, іди сюди. А, щука. Дивіться, друзі, яка. Тихо, тихо. Отак от. Отака от щучка взяла. Тепер треба вилізти якось звідси. З цих кущиків. Така, друзі, дивіться. І знову рачок спрацював. Ну що, друзі, риболовлю буду завершувати. Сонечко вже високо, жарко, тому вже щука перестала клювати, бити. Навіть виходів вже немає таких, які були зранку. Щучку ми сьогодні трошки половили. Адреналінчик я піймав просто нереальний. Дуже багато ударів, дуже багато, багато виходів, але щука просто тюкає, мабуть, з закритою пастю і тікає. Як тікає, її видно, тому тут не переплутати. Дуже-дуже легенька проводка, і які є віброхвости, твістери, не пробував, не хоче брати. А от іменно оцей рачок, парусний такий, джигріг в мене стояв, грузок на нуль цілих шість десятих грамів. І оце легенькою-легенькою проводочку вона все-таки брала, і я її вмовив. Тому така сьогодні риболовля була. Друзі, всім дякую, хто дивиться мій канал. З вас обов'язково палець вверх. Хто не підписався, обов'язково підписуємося. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па.